Погода в Україні цієї зими може принести сюрприз. Існує ймовірність колапсу полярного вихору. Холод, який формується на Північному полюсі і дійде до США, Канади і Європи, зробить цю зиму холоднішою та принесе більші снігопади. Про це йдеться у матеріалі сервісу severe-weather. Зазначається, що зараз над Північним полюсом триває процес охолодження і формується полярний вихор. Традиційно цей процес починається в серпні і посилюється восени. Синоптики зазначають, що такі процеси над Північним полюсом створюють ймовірність колапсу полярного вихору, а він у свою чергу впливатиме на формування зимової погоди по всій північній півкулі. Холодне арктичне повітря може накрити країни Європи і США. Зазначається, що зміни погодних умов будуть особливо відчутними на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Зима у Європі, США і Канаді може бути більш холодною. Крім цього, можуть бути снігопади вище середнього у Сполучених Штатах і Європі. Раніше синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на тиждень. Дощів з грозами варто очікувати лише у низці регіонів. На більшій частині території буде сухо і сонячно. Подекуди температура повітря буде навіть спекотною. Вона підніметься до плюс тридцяти одного градуса. Також синоптики розповіли, якою буде погода в останній тиждень вересня дві тисячі двадцять третього року. Різкого переходу на осінню погоду не буде. Також найближчим часом не варто очікувати заморозків. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.